Зараз ми знаходимося біля бістро «Рідний край» і поспішаємо на бювет, оскільки зараз має бути анонс концерту. Обіцяли, друзі, сьогодні шансон на бюветі. Кому цікаво, приєднуйтесь, пішли зі мною. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. тринадцяте травня і зараз плюс тринадцять на курорті, сонце світить, погода гарна, можна і прогулятися до бювету. Знаєте, дивно, я сьогодні був в обідню пору, ну це вже було після анонсу концерту, і я замітив, що на курорті збільшилась кількість відпочиваючих. Ну, зараз ми йдемо на бювет і ми точно побачимо, скільки людей є на відпочинку. Я вихідними знімав відео, як приїжджав зранку київський потяг, відео на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Практично сім вагонів, але вони були повні. Ну і також, напевно, Київ, е, Дніпро-Трускавець, як приїжджав на курорт, потяг також, напевно, приїхало чимало людей. А основне, що в коментарях дуже багато людей, які дивляться канал Truskavets Travel, написали в коментарях, що чекайте нас, ми вже їдемо на курорт в травні місяці. Так що я думаю, що вже на курорті є і багато підписників каналів, каналу Truskavets Travel. Церква Святого Миколая перед нами. А ми спускаємось вниз сходами на центральну площу, або, як називають, Майдан Незалежності, потім бульваром Торосевича пройдемось до бювету. Бачите, як все гарно цвітуть зараз кущі. Дерева вже практично перецвіли, тільки ще цвітуть каштани. Ну і багато вже починає цвісти кущів. Зелень вкрила курорт, досить все гарно виглядає. Ще би було тепліше, було би взагалі ідеально. Спеки ще би не було, але ну, відпочинок був би досить гарним. І навіть досить гарно зараз поїхати кудись на екскурсію. Головне, щоб вас не застав дощ. Ну, сьогодні, бачите, така погода, що обіцяли в день дощ, там десь хвилин десять, напевно, дощ падав, а далі, бачите, сонячна погода. Ну, але на четвер і на вихідні знову очікують дощі і похолодання. Ліворуч від нас знаходиться музей історії Трускавця, який, до речі, варто відвідати. Якщо маєте вільний час на курорті, або ви не прихильник там різних екскурсій, можете сходити в музей, на концерт, посидіти десь в парку на лавочках, подихати свіжим повітрям. Є тут на курорті чим зайнятися. І також, друзі, запитували в коментарях, чи зараз збираються біля бювету люди і чи співають пісень. Ось так, бачите, виглядає музей історії Трускавця, старовинна вілла, до речі, пам'ятка архітектури.
Ось, ну, з пісень зараз не співають. Пам'ятаю, десь минулого року біля музичної альтанки єдине, що збиралися люди і співали там пісні, досить було е, цікаво послухати. Ну, такого, як було раніше, вже немає. Я пам'ятаю, що співали ввечері і на верхньому бюветі, і на нижньому бюветі, ну, мається на увазі центральний. Ось зараз такого, друзі, немає. Єдине, що, бачите, проводять анонси концертів, можуть е, поспівати виконавці, які приїжджають в Палац культури Шевченка. Бачите, ще калюжі ще не висохли, такий добрий всипав дощ сьогодні, ну, але це було кілька хвилин. Я думаю, що до вечора і тих калюж вже також не буде. Каштани досить рясно цвітуть цього року. Чи то мені так просто здається. Може, можливо, просто дуже хотілося вже весни, знаєте. Зима така була ніяка, надоїла. Ось хотілося вже гарної весни. Ну, весна є, але ну, прохолодно. Знаєте, потрібно вдіватися зранку дуже тепло, а потім вже ближче до обіда не знаєш, що з тим одягом робити. Чи в руках носити, чи десь залишити. Також дякую, друзі, що почали ви відписувати в коментарях на моє прохання. Я просив розповісти про відпочинок двох людей на два тижні. Скільки вам обходиться відпочинок, яка вартість цього всього і скільки потрібно мати, наприклад, грошей. Є кілька варіантів, які відписали, і приблизно треба мати з собою тридцять тисяч гривень це на відпочинок, ну і ще плюс біля десяти тисяч гривень на різні там потреби, можливо, якісь екскурсії, можливо, сувеніри, щось купити цікаве, можливо, якийсь одяг, щось побачити тут цікаве. Ось такі варіанти. І ще написали, що є на вулиці Лесі Українки досить непогано відпочивали люди, бронювали житло на букінгу і обійшлася доба п'ятсот гривень. Досить непоганий варіант. Ну, я кажу, в Трускавці є варіантів безліч. Звісно, що готелі, санаторії буде значно дорожче, ніж, наприклад, квартири або приватний сектор, там кімнати. Ну, в залежності, на що ви розраховуєте, можна підібрати собі якийсь із варіантів, але завжди потрібно бронювати заздалегідь. Не знаю, тепер не чув за якісь там, можливо, шахрайські схеми. Ну, знаєте, як колись бронювали, там гроші наперед скидували, а приїжджаєш відпочивати і вже все, немає, немає нікого, ніхто і трубки не бере, і телефон не відповідає. Ну, про Трускавець я таке не чув, а мої знайомі їздили відпочивати е, на озеро Світязь, в село Світязь, і бронювали також от житло заздалегідь, бо там влітку там аншлаг, і
Що ж там є?
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палаці культури за сольною концертною програмою «Мільйони поцілунків».
важко там знайти якесь вільне місце. Бронювали за два місяці наперед, заплатили там певну суму грошей і все, друзі.
За декілька хвилин Жанна буде тут, у нас на бюветі, і це невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
І коли прийшлось до відпочинку, телефон вже не відповідав.
Тож підходьте до нас.
Був, був такий варіант. Про, Труска... Про Трускавець я таке не чув.
Ну, сьогодні на, на бюветі людей більше, ніж було у неділю. Серйозно, набагато більше людей, ніж було у неділю. Що в неділю ще й прогулюються тут е, місцеві мешканці на курорті, або люди, які приїжджають з сусідніх міст. А, ну, сьогодні будний, будній день, вівторок, тринадцяте травня. Людей на бюветі вистачає. Зараз сімнадцята двадцять, через кілька хвилин. Е, сьогодні має бути в Палаці культури Шевченка співати Жанна Лтавська. Вона вперше у Трускавці, вперше на курорті Трускавець, і вперше тут буде, напевно, звучати український шансон на бюветі. Так що, друзі, пропоную послухати, буде цікаво, будуть пісні. І зразу подивитися, скільки людей буде на анонсі концерту. Я думаю, що і буде багато людей в Палаці культури Шевченка. Звісно, нова зірка, нові пісні. Я думаю, що все буде досить цікаво.
З нами. Вітаю вас, друзі! Запрошуємо вас сьогодні до нас на концерт. Для того, щоб зцілити ваші душі музикою. Тому що музика – це найкраще ліки. Запрошую вас, чекаємо! Обійми мене, козаче, так, щоб запалало в моїх грудях грішне серце із роду Роману. Я не винна те, що маю зелені очі, та тебе я заклинаю на кохання ночі. Не даруй мені мільйон білих троянд, подаруй мені мільйони поцілунків, не даруй мені мільйон білих троянд, твої поцілунки краще з кращих подарунків. Я давно ще бачила, що мене кохаєш, по моїх палких устах ти мене читаєш. Якщо любиш, то цілуй, закружляй у танці, що вдвох зустріли ми, де і сонце вранці. Не даруй мені мільйон білих троянд, Трускавець вас не чую. Подаруй мені мільйони поцілунків, не даруй мені мільйон білих троянд, твої цілунки краще з кращих подарунків. Дякую, друзі! А я ще раз вам нагадую, що сьогодні ми вас чекаємо в Палаці культури, будинку культури імені Тараса Шевченка о дев'ятнадцятій тридцять. Приходьте, буде весело і гаряче. Поїхали далі. Пані, наступна пісня. І знову ми запрошуємо вас до нас на святковий вечір. Поїхали.
Дякую, друзі! Ой, це мені, Боже, як приємно. Дякую, ми вас чекаємо на концерті. Друзі, дякуємо вам і чекаємо вас о дев'ятнадцятій тридцять. До зустрічі!
Королева українського шансону Жанна Лтавська з сольною концертною програмою вперше в Трускавці з сольною концертною програмою «Мільйони поцілунків». Нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Гарні пісні були на бюветі, друзі. Жанна Лтавська сьогодні в Палаці культури Шевченка дев'ятнадцять тридцять. Людей було чимало. Всім подобається, гарні пісні, гарний анонс. Ну і, звісно, фотосесія. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Чимало людей на бюветі, досить гарна сонячна погода, прекрасний настрій, ну і буде сьогодні концерт. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!